Двохкімнатна квартира по вулиці Федьковича. Початок вулиці, дуже хороший район. Близько до центру, до ЖД вокзалу. Поруч є парк. Це кухня, вхід у кухню. Двері вхідні, вхід парадний з під'їзду. На території кухні була ванна, її відокремили, зробили окремо. Це колонка на гарячу воду. Вона є автоматичною, запалюється зразу, як тільки ви її включаєте. Окремо санвузол, туалет, умивальник. Тут в коридорі є шафа для одягу, досить містка. Далі вхід в кімнату. Диван новий, розкладний. Вікна виходять на Федьковича. Є телевізор. Кімната ця досить така велика, простора. Пічка на газ, яка обігріває дві кімнати. І тут окремо ще одна кімнатка, менша трошки, як спальня. Так. Ціна 4500 плюс комунальні послуги. Комунальні всі платяться по лічильниках.